Всіх вітаємо на нашій платформі. Я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас, друзі, дуже цікаве відео, яким з нами поділився Олександр з Дніпропетровської області. Ситуація, власне, сталася в нього біля будинку, а саме біля під'їзду, де двоє ТЦКшників і поліцейських чекали, можливо, і на нього, щоби виписати йому повістку. Як розгорталася ця ситуація, який фінал цієї історії ви зможете побачити зараз в цьому коротенькому відео. Після нього вже ж я надам коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
Здравствуйте, вы кто?
Я представитель Ингулецкого территориального.
Гулецького ТЦК та СП старший лейтенант Лещенко.
Документи, посвідчення, поліцейського посвідчення, що указано посвідчення, у вашого посвідчення указано посвідчення. Это не посвідчення. Дальше.
Що це?
А що це?
Що, повилазило?
Військовий квиток, це не посвідчення. Дальше.
В якому указано мої дані, що ні?
Ні, ні. Есть постановление 137 Кабинета министров, как должно выглядеть посвідчення. У полицейских и у вас.
Як должно виглядати?
Дальше, что вы хотите, ребят?
Працівники РТЦК, хорошо, на вашу думку, як повинні виглядати ваші, ну, документи?
Там все, там є зразки, як воно повинно виглядати.
Що є зразки? Ну що, Ютуба насмотрелися будете мені?
І посвідчення. Ні, це я читав в Кабінеті міністрів, там є зразки, як воно повинно виглядати.
Ну і що читали? І що ви начитали? Ваші документи для начала.
На якому основанні?
Згідно статті 32 Закону України про національну поліцію, перевірка документів.
Так. Нема такого пункту в 32 статті. Про національну поліцію 32 ви вже.
З того часу, як почалась війна, є, так.
Ні, ні, нема такого. Законна підстава должна бути.
Що, думаєте, що ви умнее или що?
32 пункту там немає. Ви, по-перше, не показали ні одне посвідчення.
Ой.
Ви відмовляєтесь.
12 05 12 22 года рішення Верховного суду.
І що?
Прийнято, що ТЦК навіть немає юридичної реєстрації юридичного лица.
Що прийняв? Якого немає?
Все, ви не правосуб'єктні. Ви несуществуючі контори без посвідчень.
Да. Короче, ты решил.
Ви визнаєте Конституцію України? Ви визнаєте Конституцію України?
Свое видео будешь засовывать, ты знаешь куда?
Ви визнаєте Конституцію України, я вас питаю?
Убирай телефон давай.
Ви визнаєте Конституцію України? Ви на служебне як лице визнаєте зараз? Или як?
Вы ж нас не визнаєте, як не юридичне, що до побачення.
А, ну тоді все, до побачення.
Видео можешь все там твоей мамке рассказывать.
Хорошо.
Щойно ви побачили відео, як Олександр вперше без проблем відстоює свої права і свободи, і ці суб'єкти, які називають себе ТЦК, не могли йому нічого представити. Більше того, мені не зрозуміла позиція поліцейської, яка, відповідно, встрягала в розмову і намагалася доказати щось Олександру, що він щось комусь зобов'язаний і так далі. Вона працює, відповідно, в парі з ТЦКшниками, але, на превеликий жаль, вона залишилася засмученою і не могла нічого також пред'явити. Більше того, ви бачили, Олександр розвернувся і пішов собі далі.
Це дуже показовий приклад для того, щоб кожен з вас міг зрозуміти, як це все працює. Я хочу сказати більше, ще легше буде вам себе захищати, коли ви будете мати на руках певні документи стосовно посвідчення, про яке сказав Олександр, відповідно до постанови 1137, які стосуються і поліцейських, і ТЦКшників. Також я кожному рекомендую скористатися вимогами, які я розробив саме для вас на ті чи інші центри комплектування, відповідно до ваших так званих органів, до податкової, до статистики регіональної і до статистики в місті Києві. Вам прийде відповідь, що вони ніде не зареєстровані, це буде перший ваш козир. Другий козир – це є відповідь з апарату Верховної Ради, що жодного закону про діяльність ТЦК немає, а також відповідь з апарату Верховної Ради про те, що жодного закону про утворення державних органів немає. Всі вимоги ви можете побачити в папці номер 7 з назвою ТЦК, а відповіді з апарату Верховної Ради в папці з назвою «Всі злочини системи проти українського народу». Там є безліч документів, які вам відкриють дуже великий кругозір, і це вам дасть дуже потужний механізм для захисту не тільки своїх прав, а також для поширення цієї інформації, щоб український народ знав, в якій ми ситуації зараз всі знаходимося, і разом з нами, відповідно до Конституції, до статті 5 Конституції України 96-го року, ставати тим єдиним джерелом влади в Україні і, відповідно, будувати свою державу потужну, багату, квітучу, щасливу, здорову, процвітаючу, з формою правління республіка, яка, ще раз наголошую, прописана в 5 статті Конституції України. Я думаю, що це відео коментувати немає вже ніякого сенсу. Кожен для себе зрозумів, що народ просинається, люди розуміють, що вони є людьми в статусі людина як суб'єкту міжнародного публічного права, яка має права, яка має свободи, яка має честь, гідність, недоторканність, безпеку. І, відповідно, держава має відповідати за свою діяльність перед людиною. Тому, друзі, хто ще знаходиться в статусі фізичної особи, не знає, як з неї вийти, і хоче перейти, відповідно, в статус людини і захищати не тільки свої права, а права своїх дітей, своїх родин, своїх сімей, допомагати захищатися іншим людям. Я створив покрокову систему, про яку я говорю практично вже в кожному своєму відео. Посилання на неї є в описі до цього відео. Там є 5 основних кроків і 7 папок. Кожен для себе знайде дуже багато інформації і вже за дуже короткий час зможе цю інформацію перевтілити в знання і за допомогою цих знань Захищати себе, захищати свої родини і разом з нами будувати і розбудовувати нашу державу, Республіку Україна. В додаток до цього вам допоможе волевиявлення людини, про яке я також говорю практично в кожному своєму відео. Отримати всю максимальну практичну інформацію про нього і сам документ ви зможете, написавши мені в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово "волевиявлення". Народ, вся практична інформація, вся практична робота проводиться в нашій основній групі "Волевиявлення людини по областях". Вона знаходиться в кінці опису до цього відео. Перейшовши в свою область, ви зможете долучитися також до групи свого міста і вже напряму комунікувати зі своїми однодумцями і розвивати свої територіальні громади, а також розвивати свої органи місцевого самоврядування. На завершення, друзі, хочу сказати наступне: знайте свої права, читайте Конституцію. Це єдиний наш шлях, який нам дає останній шанс вийти з цієї кризи і реально збудувати наддержаву. Підписуємося на наш канал, хто ще не підписався. Поставте вподобайку цьому відео, натисніть обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Напишіть коментар, просувайте максимально це відео і всі інші відео, які ви бачите в нас на каналі. Об'єднуємося тільки разом, через об'єднання, через Конституцію України ми можемо стати тим потужним українським народом, створити ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 91 року написав Левко Лук'яненко.